Так, ну що, переходимо до огляду оцієї камери двохлінзової від Ezviz. Двохмегапіксельна камера, але по факту має в нас що? Дві лінзи. Дві лінзи, одна має 110 градусів, друга має приблизно 30-40 градусів. Але реально двохмегапіксельна камера круто бачить на 30 метрів. Плюс до того всього камера є поворотна. Зараз ми покажемо, як вона буде знімати. Має мікрофон, має динамік, ви можете чути, можете говорити, вона може повертатися за людиною, має вже такі розширені функції, які, наприклад, попередні камери роботи не мали, як пересік лінії, що мінімізує вам спрацювання хибне по сповіщеннях. Тобто буде, коли перетин лінії, аж тоді можна налаштувати так, щоб вона сповіщення присилала. Так? Досить непогана, немає, правда, LED-підсвітки, вночі вона буде працювати чорно-біло, але давайте ми подивимося все-таки, як вона бачить на наші 10, 15, 20, 25 і 30 метрів. Так, дивіться, це в нас зараз широкий об'єктив. Якщо ми візьмемо, почнемо зближати, цікаво то, що камера реально одночасно знімає двома камерами. Одна буде бачити максимально далеко, друге максимально близько. Давайте ми подивимося, як це відбувається. Давайте ми виключимо PTZ меню, включимо. От ми можемо зблизити, наприклад, до 30 метрів. Це є восьмикратний оптичний зум. Ми бачимо зверху в лівому куті, ми можемо отак перегорнути. Ми бачимо широку камеру і ми маємо об'єктив більш ширший. Дивіться, яке зображення буде на 30 метрах. Я зараз покажу, вона дуже гарно, її можна в записі подивитися. Тобто можемо вибрати в записі, який це буде кут, широкий чи вузький. От тим самим ми можемо зближувати в реальному часі, як вона буде показувати. Ну, 25 метрів класно, 30 метрів класно, 20 метрів також класно. Плюс до того всього ми собі розуміємо, що дана камера має функцію повороту, ми можемо нею повертати. Отаке буде з неї в цілому зображення. І давайте ми перейдемо на як ми можемо подивитися, як вона по факту знімає в записі. От ми маємо запис. От ми можемо побачити тут, вона не зближена. От ми беремо, зближаємо зображення. От ми бачимо, наскільки в нас класне зображення на таку відстань. 30 метрів і класно видно. І ми можемо вибрати кут огляду, відповідно, широкий кут огляду. Тобто вона записує двома лінзами одночасно. Як на мене, класно. Непогано, вона по-любому має місце у всій лінійці по відеоспостереженню. Ну і, звичайно, якщо ви хочете підібрати якусь камеру на ваш об'єкт, якщо ви хочете бачити близько, далеко чи взагалі по якихось задачах, звичайно, звертайтеся до нас, ми вам безкоштовно надамо максимально всю консультацію.